Всім привіт! Компанія Green Way Auto привезла чергову дуже класну Volvo V50 із Європи. Розмитнили, зробили сертифікат, і автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ціна питання першої реєстрації з урахуванням оплати пенсійного фонду 3%, ну, те, що ви заплатите в МРЕО при отриманні номерів і техпаспорта, буде коштувати близько 7 тисяч гривень. І ви будете першим власником даної красотки в Україні. Тепер детально про автомобіль. Перше, без ДТП і не фарбована жодна деталь. Пройдусь товщиноміром, покажу. 2012 рік. Останній рік в цьому кузові. 1,6 дизель D2. Це рестайлінг. Мотор восьмиклапаний, один розпредвал, 115 кінських сил, потужніший і новіший. І в парі працює з механічною коробкою передач шестиступкою. Ось так виглядає зовні. Диски оригінальні фірмові вольвовські, як нові. Ну, в принципі, як нові, тут царапін немає. R17. Резина зимова. В хорошому стані. В дуже хорошому стані. Красивий такий сірий пепельний колір. Рідко зустрічається. Без релінгів, така спорт-стайл версія. І комплектація тут топова. SUMMUM. Є фаркоп, але зчеплення ідеальне. Ззаді парктроніки. Заведено, ніяких парів, димів, нічого немає. Екологія на місці. Нічого не вирізано, не прошито. Ось ця накладка така хромована. Останні роки ставилась така накладочка. Ось так зовні красиво, дуже-дуже красиво виглядає цей автомобіль. Гляньте, ну він дуже виділяється з потоку. 205 50 R17. Резина і диски.
Ось ззовні так виглядає цей автомобіль. Спереді ходові денні вогні, леди такі. Потім лінзована оптика, хороше світло, омивачі фар, капот алюмінієвий, сколів не боїться, де їх і немає. Датчики світла, датчики дощу, монітор. Так, тепер пройдусь товщиноміром. Допуски у Volvo десь до 120 мікрон. Зразу з капота. Капот завжди вдвоє тоньше б'ється. 36, 37, 82, 81, 94, 87, 87, 89, 91, 92, 94, 93, 94, 98, 100, 82, 94, 80, 79, 81, 104, 102, 83, 95, 99, 91, 110, 95, 96, 96, 100, 95, 106, 88, 77, 89, 32. Отже, друзі, нефарбований автомобіль. Для поціновувачів, щоб жодна ж деталь не була фарбована, ось ваш варіант. Тепер комплектація і салон. Водійська сторона. Гляньте, який стан, яка частіше всього зношується, витирається.
Складування дзеркал є. Працює. Всі чотири скло з автодоводчиками. Пластик, резинка, накладки на пороги. Гляньте стан. Комплексна система CIPS від бокового зіткнення. Дуже крута штука для безпеки. Вон, бачите, як складується передня спинка пасажира права. Шкіряний салон. Ну, якісь мінімальні, може, тут потертості є, але нічого не. Ну, воно, це шкіра справжня. Нічого не фарбувалось, тому оригінальний стан. Руль шкіряний, мультируль, круїз-контроль, управління магнітолою, гучний зв'язок. Ще раз, датчики світла, автоматичне світло. Датчики дощу, бачите, така крапелька. Є система старт-стоп, є ось ця заглушка, часто вон дуже випадає. Там USB AUX. Можна так піднімати. Є підігрів сидінь, шестиступка. High Performance Sound, підсилений звук. Два ключі, монітор, пороги, пластик, резинки, задній диван, гляньте, як новий. Тут такий пенал є. Чорний шкіряний практичний салон. Розлив щось там, вимазав, протер тряпочкою. Питань немає. Багажник величезний. Класна шумоізоляція. Ось такої товщини. З однієї сторони, з другої. Там підсилювач звуку знаходиться, хто не знав. Так, ця карта. Ну, зрозуміло, що задній диван складується, рівний пол величезний. Проєм, багажник. Так. Тут салон. Гляньте.
Два ключі. Ось такий стан салону і комплектація. Тепер подивимось технічно. Перше, автомобіль заведений, ні парів, ні диму немає, нічого. Дуже рівно, тихо працює. Так, що у нас тут показує? Що на ручнику не пристебнутий, 255 пробіг. І повірте, не відчуваю, що тут 255. Ще скільки ж проїде без проблем. Включаємо запалення. Заводимо. Помилок немає, інформацію показує. Потрібно пройти техобслуговування. Оберти чітко працюють. Ну і підемо подивимось двигун наш. Знаменитий двигун D2. Дуже-дуже люблю я цей двигун. Ну, якщо, наприклад, порівнювати з Opel Astra, двигун 1,7 дизель, Renault Megane 1,5 дизель DCI, Volkswagen Golf, там, ну, ваговська група, там Шкода 1,6 дизель, ну ті, мабуть, на останньому місці я віднесу. То цей двигун мені більше, більше всього заходить і подобається. І зараз розкажу чому, хто не знав. По-перше, він один із найпотужніших, 115 кінських сил. Це раз. Економічний і простий. По економічності траса 3, 3,5, змішаний цикл 3,5, 4 і місто 4, 4,5. Ще й є система старт-стоп. Теж допомагає економити. Заміна ГРМ. Ось тут. Один ремінний ролик дуже легко і просто достати, замінити, на любому СТО замінять. Комплект 3000 гривень коштує, робота від 2 до 3 тисяч, в залежності яке СТО. Все дуже просто. Винослива класна турбіна. Гарет 400 тисяч виїжджає без проблем.
Тому цей двигун мені більш подобається. Ну, він рекордсмен по продажам у Європі. Ну, як ви знаєте, те, що контрактне у Volvo, то вони беруть саме краще. Вони не роблять малолітражні двигуни, тому беруть найкраще. Це Peugeot Citroën двигун. Є ще 16 клапані, два розпредвали, то старіші, вони до рестайла до 10-го року йшли. Теж непогані двигуни. Ось робота двигуна. І все дуже легко тут доставати і обслуговувати, ремонтувати. Ось турбіна, не там десь знизу, захована десь там внизу. Ось топливний фільтр, не так, як у Рено, десь там під колеса треба знімати під підкрилком, або там турбіна, Бог зна де доставати, там дивитися. Легко достати, ГРМ поміняти. Ось ця подушка там періодично просихає, просідає, вібрація йде на кузов, треба міняти, стоїть від 1,5 до 3 тисяч гривень, самому можна поміняти легко. Ну, все тут просто і легко. Фільтр тут достати легко, дуже просто. Раз, раз, раз поміняв. Все наскільки грамотно, конструктивно продумано, і цим мені подобається Volvo. Bosch акумулятор хороший. Ну, а самі матеріали і сам кузов на найвищому рівні, як у преміальних авто. Капот алюмінієвий, класна шумоізоляція, дуже якісні матеріали. В принципі, базово все показав, розказав по цій машині, друзі. Кого цікавить в топовій комплектації Volvo V50 з двигуном 1,6 D2 рестайлінг, 12 рік, то приїжджайте. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, прямо біля МРЕО 8048. Допоможемо вам швидко, без черги зареєструвати. Якщо ви з регіона, робимо документи, страховку, їдете до себе, отримуєте тільки номера. По базі МРЕО ми проведемо покупку і зробимо вас власниками. Або прямо у нас допоможемо зареєструвати за годину часу. Правда, будуть київські номера. На цьому закінчую перегляд. Дуже-дуже достойний варіант. Гляньте, як виглядає класно. І технічно все добре. По ходовці, по щепленню, по мотору. Ну, дуже-дуже достойний варіант. І приїжджайте на тест-драйв. До зустрічі!